І знову соцопитування, яке проводилося в студіях Єблафону, дуже класний вброс. Там було сказано, якщо е, зараз будуть вибори, то за кого ви будете голосувати? І сорок два відсотки написано, що будуть голосувати за Залужного. Але ми ж знаємо, як це все робиться. По ушам нам можна гарно поїздити. Ну, а хто дійсно хоче за нього проголосувати, сто раз подумайте, не зробіть помилку такого, як зараз хуй піду.
Війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге. Дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Але цього ще мало. Мало зберегти себе, мало зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Смерть взагалі нікого не боїться. Ви тупо відправляєте чоловіків помирати на смерть і навіть оком не, не, не моргнете. Вам ці очі їхні ні не сняться вночі, коли ви стільки людей просто знищили, відправили на м'ясо. Ви нічого не хочете зробити для того, щоб ця війна закінчилася, а ви тупо відправляєте цих на смерть. Якщо вас, хлопці, не стане, то на ваше місце прийдуть інші, а країну треба зберегти. Для кого зберегти? Дітей хочуть відправляти з чотирнадцяти років уже закидують, жінок мобілізувати. А для кого її зберегти? Для таких ушльопків, як ви? Чи як виходить? А українців не буде, якщо ви до сих пор нічого не хочете робити для того, щоб зупинити війну. Вам тільки треба далі, далі, далі продовжувати, далі займатися корупцією і все. Українців не залишиться, для кого її берегти.
Ти ж он розповідаєш чудово, що у дві тисячі двадцять сьомому році буде контрнаступ знову росіян. Тобто ви навіть не задумуєтесь про те, що потрібно щось зупиняти. Далі, далі, далі продовжувати. Люди, якщо ви маєте здоровий глузд, то от за таких голосувати не потрібно. Тому що це отам буде, як зараз, хуй піду, я найпотужніший. Корону потім і лопатою не зіб'єш. Ну а ви що думаєте по поводу отакого ще одного президента? Напишіть в коментарях.